Відмінювання дієслів у німецькій мові – це доволі проста тема. Усі дієслова в німецькій мові мають закінчення в інфінітиві, тобто в початковій формі en. Наприклад, leben, lernen, malen тощо. Якщо ж дієслово з'являється у реченні, то ми маємо знати, як саме воно відмінюється. У цьому відео, як завжди, коротко пройдемось по теорії, а далі практика. В українській мові ми також чуємо, як змінюються при відмінюванні закінчення дієслів. Наприклад, я живу, ти живеш, він живе тощо. Така ж сама ситуація і в німецькій мові. Просто треба вивчити закінчення і застосовувати їх у кожному випадку відмінювання. Як я вже казала, німецькі дієслова завжди мають закінчення «en» в інфінітиві. Треба його просто відкинути і додати закінчення відповідно до особи. Особові займенники Personalpronomen можна повторити або вивчити ось за цим посиланням, а ми переходимо до наших закінчень і розберемо їх на прикладі дієслова leben – жити. Ось і наше закінчення в інфінітиві en, яке ми прибираємо, отримуємо корінь leb, і тепер ми до цього кореня додаватимемо особові закінчення. До ich нам потрібно додати закінчення e, leb плюс e ми отримуємо lebe, ich lebe. Я живу. У формі du ми завжди отримуємо закінчення st. Тож ми отримуємо du lebst – ти живеш. Er, sie, es – він, вона, воно, тобто третя особа однини має однакове закінчення «т». Er lebt, sie lebt, es lebt. Він, вона, воно живе. Переходимо до множини. Wir – ми має закінчення «en». І як ви, мабуть, помітили, збігається з інфінітивом дієслова. Wir leben – ми живемо. Наступний займенник ihr – ви у множині має закінчення «т». Отримуємо ihr lebt – ви живете. Ввічлива форма у німецькій мові використовується у тих самих випадках, що і в українській, при офіційному звертанні, у спілкуванні з незнайомими людьми тощо. Ввічлива форма особового займенника «sie» – ви співпадає із займенником третьої особи множини «sie» – вони, але завжди пишеться з великої букви. Ці два займенники «sie» та «sie» мають закінчення «en», але перекладаються відповідно інакше. Якщо «sie» з маленької літери «sie leben» перекладається як «вони живуть». Якщо ж «sie» з великої літери «sie leben» перекладається «ви живете». Ввічлива форма. Отже, при відмінюванні слабкі дієслова отримують такі закінчення. Ich E, du, st, er, sie, es отримують закінчення t, wir, en, ihr, t, sie, sie отримують закінчення en. Ось це, власне, і вся теорія, тож швидесенько переходимо до практики. Дієслово lernen – вчитись. Відкидаємо закінчення en, маємо корінь lern і тепер додаємо до нього особові закінчення. Повторюйте за диктором.
Ich lerne Deutsch. Du lernst Deutsch. Er lernt Deutsch. Sie lernt Deutsch. Es lernt Deutsch. Wir lernen Deutsch. Ihr lernt Deutsch. Sie lernen Deutsch. Sie lernen Deutsch.
Дієслово malen – малювати. Відкидаємо закінчення en, маємо корінь mal, додаємо до нього особові закінчення. Повторюйте за диктором.
Ich male ein Bild. Du malst ein Bild. Er malt ein Bild. Sie malt ein Bild. Es malt ein Bild. Wir malen ein Bild. Ihr malt ein Bild. Sie malen ein Bild. Sie malen ein Bild.
І закріпимо дієслово leben – жити. Відкидаємо закінчення en, маємо корінь leb, додаємо до нього особові закінчення. Повторюйте за диктором.
Ich lebe in Deutschland. Du lebst in Deutschland. Er lebt in Deutschland. Sie lebt in Deutschland. Es lebt in Deutschland. Wir leben in Deutschland. Ihr lebt in Deutschland. Sie leben in Deutschland. Sie leben in Deutschland.
А тепер скажіть: я вчу німецьку.
Ich lerne Deutsch.
Ти малюєш картину.
Du malst ein Bild.
Він живе в Німеччині.
Er lebt in Deutschland.
Вона вчить німецьку.
Sie lernt Deutsch.
Воно малює картину.
Es malt ein Bild.
Ми живемо в Німеччині.
Wir leben in Deutschland.
Ви вчите німецьку.
Ihr lernt Deutsch.
Вони малюють картину.
Sie malen ein Bild.
Ви, вічлива форма, живете в Німеччині.
Sie leben in Deutschland.
Впорались? Я сподіваюся, що так. Усі таблички, які використовувались у вправі, я завантажу у телеграм-каналі, посилання на який є в описі до цього відео, тож підписуйтесь та зберігайте собі. Також буду вам вдячна за підтримку у вигляді коментаря та вподобайки. На сьогодні все.